Вітаю, друзі! Сьогодні будемо робити дуже смачний салат з квасолею, буряком і огірками у власному соці. Такий салат дуже корисний для здоров'я і ситний. Спробуйте, і вам точно сподобається. І так, нам потрібно чотириста грам квасолі, один буряк, огірки у власному соці, п'ятдесят мілілітрів олії для піджарки буряка і цибулі, тридцять мілілітрів оливкової олії для заправки і дві цибулини. Цибулю ріжемо соломкою. Буряк тремо на такій терці, як корейська морква. Підсолюємо буряк і цибулю. І тушимо до півготовності буряка. Це приблизно десять хвилин. Ріжемо огірки соломкою. Можна додати і мариновані огірки, але огірки у власному соці придають особливого смаку. Перекидаємо цибулю з буряком у тарілку для остивання. І так з'єднуємо всі інгредієнти. Нам потрібно ще одну столову ложку лимонного соку. Але, дівчата, я додаю сік із огірків у власному соці робила. Там є і часник, і зелень. Це дуже гарний соус вийшов. Так що я даю дві-три столові ложки, можна дати оцього соусу ще до, до салату. Якщо ви додали соус з огірків, то лимонного соку, дівчата, уже не потрібно. Оливкову олію.
І так, дівчата, у нас вийшов салат просто знахідка для вас. Із таких інгредієнтів, що у вас є у кожної господині в хаті. І цей салат може бути також гарніром до любого м'яса. Господинки, обов'язково спробуйте зробити такий салат. І ви будете його хотіти кожен день. Особливого смаку в цьому салаті придають ще огірки у власному соці. Дорогі друзі, смачного вам і мирного неба в усьому світі!